Команда B C Game, в якій грає s1mple і донедавна electroNic, його дружбан, який представляє терористичну федерацію. Подивився я гру їхню. Два дні поспіль, дві серії Best of three. І от перший день, коли виграли, було приємне враження від тренера, тому що були дуже класні паузи, дуже потрібні і дуже, я б сказав, навіть нестандартні. Тобто він реально здивував, і я такий думаю, блін, круто! Така команда, солянка збірна, типу там Некса капітан, s1mple, там цей Калатронік прийшов, незрозуміло, на він туди прийшов. Але тренер, типу, прям, ну, Анду виділявся, знаєте, оцей молодий, який свого часу грав в Gamer Legion. Ну, прикольно. s1mple, нічого видатного. Буквально за три мапи в перший день там якийсь хайлайт один буквально видав. Нічого взагалі. Ну, типу, немає такого, що там ого. Так от, подивився я ці дві серії Best of three. Команда, по-перше, от в другий день це прям було яскраво видно. Вони програли Екстатікам з рахунком два один. Вони не виглядають як команда. Вони виглядають як мікс, в якому Некса щось там періодично розколює. electroNic, я взагалі не розумію, нахіра його було підписувати. Тобто там, мені здається, єдиний аргумент це тому, що він е, другальок е, цього, Сімпла. Ну там нуль імпакту. Взагалі тип нічого не зробив, він нічим не запам'ятав, не запам'ятався. Тобто зараз взяти якогось молодого перспективного європейця, мені здається, набагато плюсовіше для B C Game, ніж брати оцього електроніка, ще й, скоріш за все, там на а, таку велику притомну зарплату. Зрештою, виліт закономірний в чвертьфіналі. Так, в чвертьфіналі виліт від Ecstatic. Це рівень чого? Ви боготворите тіпа. Ну то де гра? Там гри немає, розумієте, там в чому прикол? Питання навіть, мабуть, не в Сімплі. Тому що, слава Богу, Counter-Strike така гра, де соло тіп не може вивести. Він може одну гру з двадцяти соло закрити. В інших випадках він буде смоктати прутня, тому що команда слабка, він слабкий і так далі, і так далі.